Голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко підписав розпорядження про створення при регіональних органах С Б У антикорупційних громадських рад.
Метою діяльності цих рад є співпраця, сприяння органам Служби безпеки України у протидії корупції.
До складу регіональних антикорупційних рад, які будуть працювати на громадських засадах, увійдуть активісти, представники правозахисних організацій, засобів масової інформації та експерти. Що ж стосується вже діючої в Чернівецькій області громадської ради при С Б У, у відомстві стверджують, вона не була створена згідно із законодавством.
Вона не була передбачена жодними документами, які видавалися головою Служби безпеки України.
Голова громадської ради Володимир Вакарюк запевняє, його структура є легітимною та працює, незважаючи ні на що.
Вона функціонує згідно тих нормативних документів, які в нас є. Вона функціонує абсолютно, це є громадська діяльність, вона абсолютно нікому не може бути заборонена в Україні громадська діяльність.
Щодо взаємодії з новою антикорупційною радою, Володимир Вакарюк каже, обов'язково будуть співпрацювати з нею або навіть і брати участь в її діяльності.
Можливо, навіть даже будемо входити. Я не готовий зараз сказати, тому що сама процедура, поки що я її не вичитав.
Формування антикорупційної громадської ради розпочнеться, щойно обласне управління С Б У отримає відповідні вказівки з головного управління.